Доброго дня, люди мої дорогі! Сьогодні четверте листопада, місто Дніпро, дванадцять сорок шість на момент зйомки. І да, Інна Нагієва, дійсно ви праві, підзабув трошки. <laughs> Значить, е, сьогодні у нас суботній чудовий теплий день. Даже сонечко у нас виходило. Людей купа везде скупляються. Я от стояв даже на... Ну, в любому магазині людей куча. Я стояв тільки що в очереді, наверное, півчаса в м'ясному, да, м'я-, м'ясолюб називається. Ну, там сві-, свіже все м'ясо, тому що його розкуповують, тому воно і свіже. Щас підемо в Варус, подивимося, що там відбувається. От. Треба мені кое-що купити, заодно попе-, постараюся трошки показати вам по цінах. Потім ми будемо йти на ту сторону. Надіюся, ну як на ту сторону, через дорогу переходитимо, якраз через парк, скажімо так, такий невеличкий. Якраз подивимося, що там відбувається. Ну що, погнали? Так, огірок тридцять шість. Огірок тридцять шість. По шістдесят гривень. Тут ще. Також нам треба помідори. Помідори по вісімдесят гривень. Візьмемо декілька штук. Декілька штук візьмемо по вісімдесят гривень. двадцять один. двадцять один, двадцять один. Так, овочі. Помідор. Два огірка двадцять вісім. Ой. Два помідора двадцять вісім гривень. Ну, якось так.
Також нам нужна картопля. Картопля нужна красна, оця красна. Белароса п'ятнадцять, п'ятнадцять дев'яносто. Гречка по акції ще двадцять чотири гривні. Так, а нам треба хліб. Нам треба хліб. Ми візьмемо такий хліб. Такий хліб візьмемо. Номер два. Номер два. Давайте. Ну, ось по двадцять гривень, бачите. Хліб по двадцять, олію давайте подивимося. Ну, тут же ж не літр, вісімсот грам, вісімсот грам, вісімсот грам. Давайте подивимося ковбасу і крашанки. Тут ковбаса на сто грам уся практично. Крашанки по акції, яйця п'ятдесят сім гривень у нас. п'ятдесят сім, шістдесят чотири. Ну, поки що тримаються. Є крашанки, виходить, на вес у нас. Не знаю, скільки воно тут вони коштують. А, ні, це не воно. А, по п'ять яйця куряче, виходить, чотири з половиною гривні. Вода у нас дорожча, ніж молоко. Кстати, молоко подорожчало. Подорожчало, да, молоко у нас трошки?
Бачу, бачу. Бо постійно беру. <laughs> Того й бачу.
То акция была, поэтому было.
Не-не-не, подорожчало на пару гривень. Условно все везде по акції, як завжди. В общем, така ситуація. Так, ідемо далі, друзі. Зараз розберемо кошик, подивимося. До вас можна чи ні? А, технічна перерва, поняв. Давайте на друге місце підемо. Так, друзі, трохи скупилися. Значить, оцей пакетик Варус. Оцей пакетик Варус. Він коштує аж чотири гривні, щоб ви понімали. Дві маючки по гривня двадцять. Два помідори вийшли в нас більше, ніж по десять гривень один. Ну, в общем, ціни такі. Йдемо далі, друзі. Подивимося, що у нас відбувається на тій стороні. Тут, як бачимо, дійсно листопад. Дійсно красиво. Трамваї їдуть. Вихідні чи ні, а люди хто на роботу, хто з роботи.
Ну просто я не
Давайте пройдемося далі, друзі.
Здравствуйте.
Здрасте.
Приходите на открытие, будем вам очень рады.
А що за відкриття?
Суши большие, дешевые. Вон, видите, голубой шарики висят. Вот туда приходите, большие суши, большие, берите на всю семью.
А. А що там? Скидочки у вас?
И скидки есть, и... Открытие, да, вторая точка в Днепре.
Поняв, поняв.
Приходите, будем вам рады.
Спасибо, хорошо. Обов'язково. Проспект Миру. Хлопці зарабатують, бачите? Кожний зарабатує як може. Давайте узнаємо, почем долар. Ага.
Ну що, друзі, трошки прогулялись, трошки подивились, пора і честь знати. Друзі, ну а якщо вам сподобалось, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар в підтримку канала і підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво. Це дуже важливо. Всім гарних вихідних, гарного вечора, головне тихо, миру нам усім і на зв'язку. З вами був Олександр, місто Дніпро. І до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока.